Так, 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 що у нас є? У нас є нові посилочки. Нові посилочки поприходили, і ми будемо їх зараз розпаковувати. Перша посилочка отака. Що тут всередині? Ми можемо дізнатися за допомогою метода розрізання ножицями. До речі, якщо ви не поставили лайк, то ставте його зараз. Дивіться, яке в мене є сердечко спеціально, можна на нього натиснути прям так. <laughs> Так, давайте подивимося, що у нас тут є. І так, перший лот. У, дивіться, яка штучка. Що це таке, типа? Як думаєте, що це за штука, для чого вона потрібна? Це така, е, я не знаю, щось, щось тут крутиться, щось тут є, робиться, щось тут нажимається. Ага, тут щось міняється, тут можна поставити насадочку. Це така штука, е, яка, ну, наприклад, в мене є така от фігурка надрукована на три ді принтері, і, наприклад, мені треба зняти невеличку, невеличкий наплив. Не знаю, наприклад, тут. І я можу от цією от штукою, от бачите, раз, і отак от знімати. Дуже класний інструмент. Типа інструмент спеціально для того, щоб чистити е, іменно три ді, надруковані три ді принтером всякі детальки. От, є різні насадочки, можемо бачити їх тут. Зараз ми їх відкриємо. І подивимося, що тут всередині. Всередині є багато чогось такого. Є от така кількість насадок оцих. Типу, це є різні, я думаю, що чи під кутом, чи різним. Вони, вони трішки відрізняються ніби. І не дуже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десять штучок їх. Е, ні, вони не відрізняються, вони однакові, просто запасні. І одинадцята прямо тут уже зачеплена. Вони змінюються отаким, типу, нажимаєш кнопочку, і воно чик, змінюється. Тут є така ця юбка. Не знаю, як це, типу, місце таке, як талія, типу. Ти так нажимаєш і так чик, і назад. Круто, є така штука. Слідуще, що у нас є ще тут? У нас тут є ще стартер кіт. У мене вже був один стартер кіт, і тут приїхав ще один новий, типу. Це Freenove Ultimate Starter Kit е, з мікроконтролером E S P тридцять два.
Назамовляв я, коротше, всякої штуки. <laughs> От такий набір. Та ти що, дивіться, який набір. Який пластикова яка упаковка. Е, у мене вже була один, е, одна розпаковка такого схожого, але там був е, е, Raspberry Pi Pico. Pico V, типу з Wi-Fi модулем і Bluetooth. І так, що у нас тут всередині? У нас тут багато-багато всього. У нас е, от такий набір. Це набір, тут є і моторчики, і ультразвуковий датчик, і е, кабель для підключення. До речі, він якийсь трохи довгий. <laughs> Є світлодіоди, є а, різні світящіся штуки, є якісь датчики. А, коротше, я потім зроблю, напевно, якісь відоси, де я буду щось показувати, якісь штуки, які тут можна з цим зробити. Є пультик ще один такий, є такий от циферблатик, всі діла. Є навіть така ю ес бі-шечка для карточки. І є сама, є така от макетна плата, на якій можна розмістити різні елементи. Є навіть маленька, маленька відеокамера, яка йде до цього мікроконтролера. Це, о, він на Type-C-шці. От, це E S P тридцять два мікроконтролер, і він дуже, дуже прикольний, мені давно хотілося з ним погратися. Є теж сервоприводочок, типу всі діла. Буду потім, коротше, більш детальніше про нього розказувати. Не сьогодні, не зараз. І в посилці є ще одна посилка. А, щось всередині цієї посилки. Що в ній таке? Давайте глянемо. Розпакуємо і подивимось, подивимось, подивимося, як воно це все виглядає. Я абсолютно не маю даже приблизно уяви, що тут. Це щось типу якась загадка. Тут в цьому ще якісь пупиришки. І тут ще щось. А, тут щось пише, що це для три ді принтера. Знову. Знову ж таки. А, що це таке? А, це, дивіться, металічна щітка. Та ти що? Просто металічна щітка, щоб чистити три ді принтер. Боже, яка хрень! <laughs> Нащо я це все понабирав? Ух, ти що, що це таке? Це є, блін, прикольно, якась... Якісь, коротше, пробірки. <laughs> Для чого вони потрібні? <laughs> Ніхто не знає. Для чого? Давайте розпакуємо і глянемо. А, я знаю, що це таке. Це для того, щоб е, чистити сопло. Коротше, в три ді принтері є сопло, через яке пластик пролазить, і воно деколи забивається. І от такого, прикинь, така тоненька штучка, типу, ще з пружинкою. І можна там затикувати, коротше, для того, щоб... Тут їх е, скільки? п'ять штучок. п'ять штучок в пробірці. Пробірка. Раз.
Пробірка друга. Дуже прикольно. А, що тут ще є цікаве? Є пінцетик, якийсь іде, е, є пінцетик другий теж. Це все в комплекті просто. Це все від Creality, типу від того ж розробника принтера. Є ще три такі штучки. Що це за штучки? Зараз будемо дивитися. А, це штучки такі, коротше, вони так от защолкуються і розщолкуються. Це сюди ставиш пластик, типу філамент. Защолкуєш, і весь бруд, всі какахи залишаються в цій штучці, і йде на друк тільки, тільки чистий пластик. Тут а, ще якась... О, набір сопл. Є ще соп... соплі. <laughs> Сопла. А, тут це як... Від них, коротше, залежить, яка ширина буде е, друкувати, з якою роздільною здатністю три ді принтер буде друкувати. Це, я так розумію, да, це нуль чотири сопло, це цілий комплект, типу просто набірчик нуль чотири. А що тут далі є у нас? У нас тут є продовження. А, коробочка прикольна, якась така коробочка, вона так відкривається. Тут що це таке? Це леза тупо такі. Та ти що, тепер можна вскривати посилки краще. А ну. Так. О, оце воно ріже. Нормально. Таке гостре, ти що? Зацініть, як воно ріже. Офігенно. Тут можна міняти насадки, коротше. Як вони міняються? Вони просто відкручуються. Це типу відкручується. Отак от. Отак от витягується. Ти витягуєш, змінюєш. Просто вставляєш назад, отак от. От. Вкручуєш. Вкрутив. І окей. <clears throat> Іде футлярчик ще. Набір є різний. Різних. Вони повипадали, звісно, при транспортуванні. Я так думаю. Да, оце от випало. Треба обережно так, щоб не, не зарізатись. Е, бо воно таке прям гостре, ультра. Е, я не знаю, це можна папір різати, можна відрізати якісь там частинки від е, пластикових деталей. Типа, коротше, це дуже... Деколи от потрібно якогось такого маленького ножничка. От оце от про це, про цю штуку. Я один собі ножичок зараз витягну, для того, щоб він був під рукою. Якщо що. Що тут далі йде? Набір отаких надфилів або напильнички. А, вони є різних планів. Є круглі, є широкі.
Є, є різні, коротше. Це теж набір для... Це все, коротше, якийсь набір для того, щоб е- працювати з три ді принтером, з е- детальками, щось підганяти і тому подібне. Так. По цій посилці, мені здається, вже все. А, ні, ні, не все. Ще одна щіточка. Зуби чистити нею краще не треба, тому що вона зніме і емаль, і карієс, і всі проблеми з зубами пропадуть, тому що їх не буде. <clears throat> Ще якась посилочка. Посилочка о, рожева. <laughs> Це унікальна рожева посилочка. Що тут прийшло? Давайте будемо дивитись, коротше. А, що тут таке? Щось маленьке. Опа! Це тюбік зі шприцом. І в ньому у нас що йде? Це solder paste. Це для спеціальна паста для того, щоб можна було напаяти тим же паяльником якісь деталі, типу просто наносиш цю пасту, розігріваєш і воно припаює. По цьому все, рожеве. І, коротше, на десерт є дуже велика, коротше, посилка. Ну, як велика, не те, що прям велика, велика. Але я вам таку скажу, отака от. <laughs> Така посила, посилень така гігантська. Візьму-ка я оцей свій ножичок новий і попробую, як він може покромсати цю всю штуку. Давайте заглянемо, що тут всередині. Охо-хо! Та що? Дивіться, які тут зорі. Що тут таке? Що це таке? Щось гігантське. Неймовірно гігантське. Що це таке? Охо-хо-хо. Що це за діч? Це... Як це надути? Я не можу це надути. Це надувна баба. Є насосик, є насосик, рожевий насосик. Можна надувати за допомогою насосу. Да ну давайте щось надуємо. Це якесь надувательство. Дивіться, дивіться, воно росте. Воно росте і накачується. Щось пішло.
Коротше, я тут ставлю ставку, напевно, типу, one year later, блін. Коротше, я щось надував, надував оцим от, е, оцей надув, надувний <laughs> матрасик. Я, коротше, надував, надував. І як, знаєте, як оцей батя, який е, щось зберігав дуже давно, і тут якраз от знадобилася штука. У мене є такий насос. Коротше, я зараз цим насосом попробую сюди якось його отак от законектити. І просто отак от зробити. О! Коротше, надувся отакий от. Він ще не до кінця надувся, коротше, я ще надую. Такий підголовник. <laughs> Що це, що це таке? Так. Добре. Коротше, що це взагалі таке? Це бляха. Знаєш, що це таке? Це бляха ванна. <laughs> Є ще такі трубки. І воно тупо складається. Коротше, зараз я телепортуюсь і покажу, як в неї можна занирнути. Ванна встановлена в душову кабіну, виглядає. Зараз будемо пробувати її наповнювати. Коротше, я зараз буду із льотчиком-іспитателем, коротше, буду пробувати занирювати в цю ванну. Ух. О, попрошу асистентку дати мені качуньок.
Чекай. Качуні, зараз я їх, ану там, нехай. Поплила качечка.
Качечка одна. Качечка друга. Коротше, насправді, типу, нас... дуже прикольно, я тобі скажу. Це такий дебілізм.
Не дуже прикольно?
Дуже прикольно, наоборот, типу, дуже класно.
Ну, принаймні економія, тому що в Болгарії я хожу на ванни з магнієм, коштують двадцять п'ять євро, а тут зекономив і кожен день можеш.
І я сюди закину магнія, закинем солів всяких, буде, <laughs> буде сольовий в ванні. <laughs> Блін, ну це коротше.
Так, так, щоб вона тут не трісла.
<laughs> Це прикольно. Дуже дякую всім за перегляд. Я собі буду чилити. До побачення.